В Україні презентували модель цьогорічного вступу до закладів вищої освіти. Як і в минулому році, пропонується як альтернативу ЗНО провести вступне випробування у формі удосконаленого національного мультипредметного тестування. Про це повідомив міністр науки і освіти Сергій Шкарлет у своєму Telegram-каналі. За його словами, цього року НМТ міститиме завдання з трьох предметів, два з яких будуть обов'язковими – це українська мова та математика. На вибір вступника буде ще один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Для складання тесту буде відведено 180 хвилин, які вступник зможе розподілити на свій розсуд. Планується проведення двох сесій НМТ – основної і додаткової. Основна проходитиме у червні, додаткова – у червні-липні. У додатковій сесії зможуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин не склали тестування під час основної сесії.